Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. вісімнадцяте листопада вечір, і це вечірній огляд, вечірня оперативна інформація для вас. Нагадую, що відтепер я буду намагатися виходити двічі на день в рамках ранкового брифінга, оперативки ранкової і вечірньої оперативки станом з того, що відомо на ту мить, коли я записую до вас, для вас відео. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Зробіть це прямо зараз для того, щоб не давати шансів росіянам, які намагаються блокувати перегляди, занижувати. Ми не можемо дати їм цього зробити. Давайте дамо поштовх україномовній аналітиці в Ютубі, і ваша підписка може це зробити. Так само і нагадую про підписку на а, канал а, Мусієнко Подкасти і про ваші коментарі. Прямо зараз, поки записую це відео, тривожно в Москві, там план ковер оголошено, летять дрони. Летять дрони, а Собянін, мер Москви, рапортує про те, що вже то тут, то там збивають безпілотники, все у них добре, але все ж таки тривожно. Я вам хочу сказати, що от буквально нещодавно ми з вами спілкувались, і я задавав питання у своєму відео, що треба а, робити, а, бити, чи треба бити по Москві. Бачите, ви відповіли всі, що так і інтенсивно. І я теж переконаний, що звичайно потрібно. І по Москві, і по Пітеру, по військових об'єктах, і по інших військових містах та а, військових а, об'єктах на території великих міст ворога. Тому, друзі, пишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. І надалі, бачите, ваші думки матеріалізуються. Їх матеріалізують Сили безпеки та оборони України. Це важливо. Звичайно, що зараз на сьогоднішній день треба розуміти, що ворог тримає велику ешелоновану П П О довкола Москви і важко проходити її. Але спроби все тривають і будуть тривати для того, щоб виснажувати П П О Росії. А П П О все слабкіше стає. Я вам скажу, я відстежую, аналізую удари. Все більше нам вдається, все більше проходить. Не все можу розповісти з того, що знаю, але з того, що можу сказати, у нас все більше з'являється успіхів в діпстрайках, і наша стратегія по перенесенню війни на територію Росії буде втілюватися в життя. Перед тим, як перейду до ударів ракетами, про те, тому що росіяни сьогодні півдня стогнуть в своїх пабліках та інформаційних помийках про те, що, мовляв, ракети балістичні летять по Росії. Ну а що ви хотіли? Це передбачуваний сценарій. Від е, Київ за три дня, як кричали на Росії пропагандисти, тепер до того, що тривожно, тому що летить балістика. Дякуйте за це Путіну, який довів Росію до такого стану. Ну, звичайно, що Росія в свою чергу, не полишає спроб протидіяти. В найближчі години є ризик застосування ворогом ракет, ракетно-дронового комбінованого удару. Під загрозою українська столиця та західні регіони нашої держави. Тому, друзі, мої дорогі підписники, глядачі, а ті, хто ще просто глядачі, станьте, будь ласка, підписниками і підпишіться. Але всіх вас закликаю, будьте пильними та обережними. Реагуйте на сигнали тривоги, подбайте про рідних, близьких, не забувайте допомагати тим, хто одинокий. Це дуже важливо, щоб ми протягували руку допомоги в цей час один одному. Збройні сили України успішно вдарили ракетами ATACMS по військових об'єктах Росії. Україна атакувала Росію американською зброєю. Зе Се У успішно застосували тактичні комплекси ATACMS для завдання точкового удару по військових об'єктах на території ворога. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Україна атакувала американською зброєю. А, про це повідомив двадцять четвертий канал з посиланням на Генштаб. У Генштабі назвали атаку по Росії знаковою подією, яка підкреслює непохитну відданість. Незважаючи на постійні виклики російських наступів, ми продовжуємо завдавати ударів, в тому числі американської зброї. Що стосується американців, можу сказати, що а, Вітакер, посол С Ш А при НАТО, зробив рішучу заяву про те, що потрібно тиснути на Росію, а європейські країни, зрештою, мають надати Україні кошти з російських заморожених активів. Це питання має бути зрушене з мертвої точки. Це, до речі, сигнал, в тому числі і прем'єр-міністрові Угорщини Вікторові Орбану, про те, що С Ш А, те, що вони зробили виключення для Угорщини і не задіяли, і відтермінували санкції, запроваджені проти Лукойла і Роснефті, і зробили певне виключення на рік для Угорщини, це не означає, що позиція Сполучених Штатів Америки є в усьому такою сталою, визначеною і в усьому С Ш А будуть готові терпіти та потакати Орбану. Ні. Є а, і ось така ситуація, що треба вирішувати з активами. Взагалі, а, я думаю, що вся ця історія, яка відбувається і з тим, що президент України дев'ятнадцятого листопада буде перебувати в Стамбулі, говорити з президентом Ердоганом і спецпредставником С Ш А Стівом Віткофом, це про те, що поступово Україна і Захід будуть промацувати підґрунтя, чи змінюється ситуація, наскільки зараз Путін може бути готовим до перемовин про припинення вогню. двадцять першого листопада офіційно набувають чинності санкції С Ш А проти Лукойла Роснефті. С Ш А додали ще один інструмент – це Те, що Трамп сказав, що він дає зелене світло розгляду в Конгресі питання про додаткові санкції проти Росії, удари атакамсами – це про те ж саме, можливе сприяння Сполучених Штатів Америки для наших ударів по Новоросійську, які відбувались, до речі, їх треба повторювати. От, друзі, тепер от нове, давайте матеріалізуємо нову думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто завдавати повторних ударів по Новоросійську, Туапсе, Усть-Лугі і Приморську. Всі перелічені мною населені пункти, там знаходяться порти, нафтові термінали, які використовуються державою-агресором Росії для експорту нафти. Ось, будь ласка, давайте таке проведемо опитування. Що ви з цього приводу думаєте? Варто завдавати ударів? Напишіть, будь ласка, Новоросійськ, Приморськ, Туапсе, Усть-Луга. Нехай ці думки матеріалізуються. Написали по Москві, тепер летить по Москві. Тому вся ця історія зі Стамбулом, це, розумієте, умови змінюються, змінюється ситуація, вона в тому числі змінюється на фронті. Так Росія атакує, так вони ведуть наступальні дії, але ж вони і несуть втрати. В тому числі змінюється ситуація і в економіці, і з ударами українськими, які стають а, все болючішими, і диверсії, які там проводяться на Транссибірській магістралі і так далі. І позиція світу, і США, і позиція Китаю може змінюватися. Тому зараз є спроба відновити для того, щоб зайти з цих позицій, тому що і США, і Європа виступають за те, щоб а, рухатись до припинення вогню і зупиняти війну. На жаль, ну вони про це декларують, ми теж це підтримуємо, але з цією метою треба зупинити Путіна, а без тиску це зробити неможливо. Тому треба бити, тому треба більше санкцій і більше тиску а, на Росію. А, ось це важливо. А, ну і атаки, і дрони летять по Москві, це якраз із цього. Тим часом командир сил, командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр оприлюднив відео, на якому дрони сил безпілотних систем атакували минулої ночі Зуївську і Старобішевську ТЕС на окупованій Донеччині. Птахи С Б С запалюють, як запалюють, так і гасять. Усе як домовлялися, блекаут, а це не страшно. Він уточнив, що потужність Зуївської ТЕС в Донецькій області тисяча двісті мегаватт, а, тобто виробнича потужність близько п'яти мільярдів кіловат-годин, що складає одну третину потреб Донецької окупованої області, окупованої частини. Так само і Старобешевська.
А, у Покровську тим часом зростає кількість стрілкових боїв. Ворог збільшив кількість спроб просочитися в Мирноград, про це повідомляє сьомий корпус Д Ш В. Сили оборони кажуть, що у Покровську зростає кількість стрілкових боїв. Загалом з початку місяця сили оборони ліквідували у Покровську триста чотирнадцять росіян і сімдесят один поранений. Було зафіксовано появу росіян на північ від Покровська. Декілька ворожих піхотинців намагалися проникнути та закріпитися на одному із об'єктів сільського господарства. Ворога знищили, повідомляють українські військові. Ну що треба сказати, що а, противник намагається діяти, пріоритетний напрямок. Знову ж таки, я повторю, для чого їм так Покровськ. Ворог хоче для себе створити в тому числі переговорну позицію. Особливо після Покровська вони би прагнули поширити наступ на Дніпропетровщину. І це вже виключно не війна військовими методами. Росія веде війну інформаційно-психологічними методами і пропагандою теж. І мета – створити картинку для Заходу, намагатись а, деморалізувати нас, викликати паніку і сказати, дивіться, наступ поширюється, щось з цим робити. Ну і таким чином створювати для себе сильну перемовну позицію, як вважає ворог. Тому дуже важливо було стримувати їх на Покровському напрямку, знекровлювати, збивати темп операцій. Російські війська б'ють по території України, тому, звичайно, що ми будемо бити у відповідь, немає іншого виходу. Планують, можливо, завдати їй комбінованого удару вже цієї ночі. До речі, що стосується комбінованих ударів, то саме авіацію Росія стратегічно стала застосовувати рідше, тому що вони ховають літаки, вони бояться утримувати їх на Енгельсі, оскільки туди може прилетіти. Це в тому числі ще відлуння вдалої спецоперації Ес Бе У а, «Паутина» і не тільки. І вдається нам а, от, стримувати це. Тому ворог завдає ударів балістикою, так, дронами, але авіацію стратегічно використовує не так часто порівняно з минулою зимою чи позаминулою, але є ризики застосування цієї ночі, тому будьте обережні. Ворог, на жаль, атакував минулої ночі чотири області, вдарили по вокзалу і Дніпру росіяни і в, у Дніпрі, і по промислових підприємствах. Так само намагається виснажувати нашу економіку. Тому непроста ситуація, але ми боремося. Ну а, а у Фінляндії біля кордону з Росією стартували військові навчання з польськими реактивними системами залпового вогню. Поблизу фінського міста Рованіємі розпочалися одні з найважливіших військових навчань цього року в Північній Європі – Northern Strike дві тисячі двісті двадцять п'ять. У маневрах беруть участь дві тисячі двісті солдатів, п'ятсот транспортних засобів, включно з польськими артилеристами першої мазурської артилерійської бригади. Мета – перевірити потужність артилерії. І знову ж таки все біля Росії. Ну, нехай спостерігають росіяни. Це теж наслідки війни проти України, що НАТО стало ближче до кордонів з Росією, а Путін боровся проти цього. Феноменально, правда? Ну ось нехай вся ця війна путінська обернеться для нього з такими наслідками. Недосягнення власних цілей. Ну а ми, друзі, попри все, не втрачаємо надію і з певненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні! І побільше ударів в Москві, Пітеру, Усть-Лугі, Приморську, Туапсе і Новоросійську.